Осінь знов до нас прийшла і в село, і в місто, і калину одягла в червоне намисто, всі листочки в золоте вже пофарбувала і чарівне дуже свято нам подарувала. Діти, ми зібралися з вами, щоб святкувати свято осені, вітати осінь за її щедрі врожаї, які зібрали, за хліб золотий, за овочі і фрукти, за дуже гарні красиві квіти хризантеми, які цвітуть тільки восени, за жовті листочки і за все, що нам вона принесла. Зараз слово надається осені.
Це я осінь золота, таку фару фарбувала. Я чекала вас, малята, та прибралася на свято.
Гарно прибралась наша осінь. Каже Саша, жовтий.
Жовтий колір – це поля, це пшениця золота, жовте сонечко у небі, голубий – це колір неба. Сині очі мають діти, голубі, а в полях квіти.
Віталій.
Осінь гарно малювала кольори, поєднав наші символі країни і прапор України. Хто це тут так хазяйнує і прекрасно фарбує? Навкруги така краса, хто створив ці чудеса?
Золотий килимок стелиться під ніжки, стрибунці скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки.
Праві. Так, молодці, гарно заспівали, а тут подивіться, осінь нам листочків з вітром, з віконечка. Прямо в віконечко насипала листочки. Зараз ми з листочками пограємо в гру, яка називається «Хоровод осінні листочки».
Листочки, листочки, весело шумлять, дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три, по два, а вітер осінню пісню співа.
Праворуч, ліворуч, листочки летять, прощаються з ним осінній настав, кружляють листочки по три, по два, а вітер осінню пісню співа. Раз вітер холодний,
Тихо забив,
щедруще листочки в саду кружляють листочки по три, по два,
закрути, а вітер осінню пісню співа.
Вас показує, кружляють листочки, кружляють, пальчик кружляють. Так, до нас прийшли на свято діти молодшої групи. Вони теж приготували свої пісеньки і приготували дуже красивий хоровод до цього свята, до свята осені.
Ка-ка-ка, ка-ка-ка, йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, діда, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Пів пташині
Голоси, усюди до весни,
змок цвіт цвірінь, пошли, пошли. Змок усюди до весни. Цвіт цвірінь, цвіт Знову сюди до весни.
Осінь така мила, осінь славна, осінь матусі їсти несе. Ось
Горщику,
горщику, у сменці,
кашку, скирку.
у пасі, а грушки фартушку. Осінь така мила, осінь славна. Хто листочки на обливає і, і травичку накриває, ті маленький голубець, ті холодний вітерець.
І так, Ріта, ідуть, ідуть, ідуть дощі.
Ідуть, ідуть дощі, стали чули ви кущі, і дерева чорні стали, то листочки всі упали, тільки тут стоїть у листях і калинонька на мисці.
Жовтий, жовтий віршик, жовтий, жовтий.
Сотні жовті сонце гріє, так що все навкруг жовтіє.
Сонце гріє.
Жовті квіти і листочки, поприйшла пора сумно.
Квіти і листочки, дині і огірочки, що достигли, бо прийшла пора осіння.
На насіння поприйшла пора осіння.
Осінь принесе, що нам осінь принесе, яблука рум'яні пахучі мед, яблука рум'яні пахучі мед. Що дасть осінь для діток, що дасть осінь для діток, овочів різних повний город, овочів різних повний город. Що дасть осінь для нас всіх, що дасть осінь для нас всіх, золотого хлібчика навесні, золотого хлібчика навесні.
Таланти чепурила, усі біді догодила.
Голосніше.
Перетрішки початлою, та лукашку вам дарую.
Вирішила осінь подарувати нам казочку. Ця казочка буде ось яка, послухайте. Там, де гори й полонини, колись жили собі хмаринки. Вони пухнасті й біленькі, немов пір'їночки легенькі. І ті замріяні хмаринки кружляють, ніби балеринки. І зараз ви побачите таночок хмаринок і сонечка. По небу сонечко гуляло і між хмарок заблукало. Каже, як тут?
Як тут м'яко, як приємно, що блукачик зелено, ляжу трошки відпочину, потім далі світ порину.
Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки, не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака. Мы помчимся в заоблачную даль, мимо пахнущих звезд на небосклоне, к нам не слышно опустится звезда, и ромашкой останется в ладони. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки, не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака, не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака.
Молодці. А я вам зараз розповім, діти, що коли приходить осінь, в далекі країни збираються пташки. Ось і до нас залетіли пташечки.
Сонце що не видно зовсім, це настала нам осінь. Перед тим, як відлітати, сліди до зграї нам зростати. Гей, птахи, гуртуйте зграю, тренування починає. Крила треба тренувати, щоб в дорозі не відстати. А сьогодні відлітаю, за моря я вирушаю, за морями, за горами, зимувати птахами.
Журиться журавелька, літо відійшло, осінь прийшла
Загляне вікно,
і у небі синьому хмари вже пливуть, клину журавлиному пропадає путь.
Клину журавлиному прокладає. Не журись, журавлико, у прощальний час, навесні веселенько повертай до нас. Буде в небі синьому сонце золоте, клину журавлиному край наш розцвіте. Клину журавлиному край наш розцвіте. В небі стрілись дві хмаринки, гомоніли дві години, в барантів перетворились, зовсім зовсім розсварились.
Так, але не такі, не кофті, не плеті, знайте в мене логи більші, і крутіші, і хахтіші. Ні такі ти кази лови геміші, іди за лови, я ні слова, но тобі, половина, мов бабі.
О, і давайте боротися. І борються хмаринки між собою. Так, не сильно тільки лобами стукайте, щоб молнії не було. Потихеньку, потихеньку. Не треба лобиками стукатися. О, поборолися. І появився грозовий дощ. А дівчатка наші не бояться дощу. Вони взяли парасольки та й потанцювали.
Як цей дощик припинити, може хмарки помирити, не сваріться хмари сиві, та не будьте голосливі, лиш музику над за нами, грати хмари разом з нами.
Листячку зеленому,
Поміж
журавлі пливуть, горобина
Над гілками зорями мрії небеса.
Опускай.
Вітер листям бавиться, човники в руках. Осінь наближається, пензликом в руках. Листячко зелено,
І от пройшов дощ, та й повиростали у лісі і на галявинах грибочки.
І великі, і малі, і малі, і малі, подягалися милі, у білі показали. Так. Ти грибочок появись, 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 нам усім ти покажись, покажись. Так. Може, в лісу пострибав, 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 якби другу ніжку мав, ніжку мав.
Ось такі грибочки. А зараз іще буде в нас з грибочками таночок, гриби і горобинки.
Гриби виходять. Подивились.
Ось такі грибочки. А зараз іще буде в нас з грибочками таночок, гриби і горобинки.
Добрий день, сонечко яскраве, зігрію вас промінчиком ласкавим, вип'ю хмаринки, висушу калюжі, всіх я обігрію, бо люблю вас дуже. У вільній Україні хай небо буде чисте, веселка в небі синім засяє, хай барвисто. Розмалюю цілий світ в різнокольоровий, щоб усім розповісти, скільки в ньому любові. Хай же знає цілий світ, як його люблю я, барвами всіма привіт світові дарую.
І що ж за свято в нас без гри? Давайте позбираємо дари осені, горішки позбираємо зараз.
І книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. І плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Осінь, осінь жовтіє,
Неба ясно дощик сіє, червоне золотисте, опадає з листя.
Червонясте
Золотисте, опадає з листя. Осінь наша осінь, золота година, небо ясне площінь, пісня журавлина, бабиного літа, довгі білі косі, і дорослі діти люблять тебе, осінь.
Звичайно ж, ми любимо осінь, да? І будемо її чекати, коли вона знову прийде до нас на Україну, знову, знову принесе нам щедрий врожай, гарні листочки, гарні квіти, калину, яка дозріє і буде теж гарна, дуже красива.
Корзиночки несе, рожок піснею іде, гей, збирай урожай, і на зиму запасай. Гей, так, збирай, і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, цілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший нам. Гей, так, про запас, урожай хороший нам. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не лінуй, час не гай, і корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і корзиночку стрибай. Нас додому черевик, грузовик буде привіт, нам ворота відкривай, їде в поля урожай. Гей, так, відкривай, їде в поля урожай.
На цьому наше свято закінчене.